Всі ви сьогодні, мабуть, бачили відео, яке я публікував Ігоря Бурдужа, військового, якому я передавав авто, як він радів цьому авто, як він дякував цьому авто і як з ним прощалася родина. Я публікував це відео, щоб людям нагадати в першу чергу, деяким людям нагадати в першу чергу ціну, яку наші хлопці платять сьогодні за нашу Україну, за Україну, яку ми хочемо бачити іншою, кардинально іншою, оновленою, очищеною, де корумпованою, деолігархованою і дезлобною. І от я до останнього надіявся, що все ж таки ті люди, які <clears throat> цей тиждень просто не ущухають, не заспокоюються, поливаючи брудом мене і обзиваючи, і погрожуючи, навіть телеграм-канал створили, людей в коментарях зводять лбами, агресію розбудовують, там ворожнечу розпалюють. Я все ж таки надіявся, що у них, цієї Вероніки Радзивілюк з Польщі і Інеси цієї, є десь там глибоко в душі те серце, яке не посміє все ж таки відкрити свій чорний рот на це відео. А ні. Вероніка, Інеса, Сокол ваш там оцей, що мені пише, погрожує щодня. Ви можете скільки завгодно мене чіпати, поливати брудом, обзивати, погрожувати. Але говорити про те, що відео, на якому батьки над гробом плачуть і прощаються над Ігорем, говорити, що це погані актори, а саме відео непрофесійно зрежисоване, ну що тут скажеш? Я б міг сказати вам, щоб вам язики подсихали, ну в гадюк вони не відсихають. Тому я, мабуть, звернусь до Бога і попрошу, щоб він зробив і вас головними героїнями рівно такого ж зрежисованого відео за участі, якщо не ваших дітей, якщо у вас їх немає, то самих близьких і рідних вам людей. Можливо, ви краще зіграєте ці ролі.
Так не можна себе вести. Ви себе ведете в погоні за виконанням свого завдання перед Поворознюком. Дуже далеко зайшли ви. Ви зараз себе ведете, дівчата, гірше, ніж російські мамаші, які радіють кожній вбитій українській дитині і людині. Я не знаю, хто вас породив. Я не знаю, що треба мати в душі і на серці, яку камінюку, щоб такі речі говорити. Треба мати якісь рамки, навіть у виконанні брудного замовлення. Треба мати якісь стопи. Бо ви ж розумієте, це ж не пробачиться, це не забудеться. І ми обов'язково про це вам нагадаємо. Не запливайте за буйки, ви і так дуже далеко зайшли.